Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас сьогодні завітав Вухастик. Добрий день, Вухастику.
Добрий день, малята. Дуже радий вас вітати.
Вухастику, а що це таке велике ти приніс в торбинці?
Секрет.
Секрет? А що потрібно нам зробити, щоб узнати цей секрет?
Загадку відгадаєте і секрет мій пізнаєте.
З задоволенням ми послухаємо і відгадаємо.
Слухайте уважно. Сам червоний я, цукристий, а жупан зелений, бархатистий. Як ви гадаєте, що це, малята? Так, це кавунчик. Молодці, малята.
А тепер, Вухастику, я загадаю загадку, а ти разом з малятами відгадаєш. Домовились?
Домовились.
Тож слухаємо уважно. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, малята, це кавун. Розумнички. Так, це кавун. Пропоную нам з вами зробити кавунчик і покуштувати. А для цього нам потрібно кольоровий папір зеленого, червоного та жовтого кольору, клей олівець, серветка, чорний фломастер, клейонка, хороший настрій та допомога батьків. Тож приступимо до роботи. Ось який вийшов у мене кавунчик.
Гарненький, так і хочеться покуштувати.
Сподіваюсь, у вас теж все вийшло гарно. Дякую. До побачення, до зустрічі!
До зустрічі, малята!